І так, чому відмовляють великі корпорації? Я працювала зі співробітниками великих корпорацій в міжнародних компаніях більше п'яти років і можу сказати, що причини дві основні. Перша причина, що ті вакансії, які ви бачите в інтернеті, насправді е, вони вже закриті. Тобто внутрішньо в компанії вже зрозуміло, хто буде займати цю посаду. І е, просто створюється така ілюзія, прозорість, е, рівні можливості для людей ззовні, хоча е, вже відомо, хто буде працювати всередині. Тобто буде таке свого роду роду підвищення серед співробітників цієї корпорації. Це перша була причина. Друга причина заключається в тому, що в корпорацію простіше попасти з низького рівня. Наприклад, ви починаєте на позиції промоутера, і вас відберуть, тому що вимоги, вимоги не дуже великі, і ви, наприклад, вже володієте іноземною мовою, навчаєтесь в університеті, і з таких людей потім вирощують менеджерів середньої ланки і далі. Ось, а коли ви вже належите, належите до менеджерів середньої ланки, то вас можуть взяти лише за умови, що ви з аналогічним досвідом в аналогічній корпорації вже пропрацювали. Ось, в іншому випадку дуже складно попасти в корпорацію. Ось, і це були дві причини. Якщо ви хочете знати більше про пошук роботи і проходження співбесід, підписуйтесь.